Школа — это мир, мозаика историй, вспышки ярких чувств, прикольный сериал, грусти места нет. Поверь в себя, достоин каждый жить так, как он в детстве мечтал.
Свою педагогічну філософію я могла б висловити простою фразою «любов до дітей». Що я вважаю головним для вчителя? Стати для учня хранителем, творцем. Мої педагогічні аксіоми прості. Вони вміщаються на семи пелюстках: впевненість, успішність, дивовижність, переконливість, поважність, врівноваженість, усміхненість. Сім слів. Число сили, магії, віри. І це мені допомагає творити. Допомогти знайти себе, заявити про себе, набути впевненості, побачити в кожному хороше, дати кожному шанс – головне в моїй роботі. І коли все виходить, впевнено рухаєшся вперед. Тільки тоді ти учитель-майстер, віртуоз, як по нотах граєш свій урок. Майстерність – це ремесло з печаткою досконалості. Я не боюся досконалості, досягти її неможливо, але можна до цього прагнути. І саме це надає мені впевненості. Я вибрала правильний шлях, я займаюся улюбленою справою. Для своєї роботи я обрала проектну технологію. Як мені здається, саме ця технологія є ефективним засобом особистісного розвитку школяра. Навчальний проект – це можливість робити щось цікаве, максимально використовуючи свої можливості. Це діяльність, що дозволяє проявити себе, спробувати свої сили, докласти свої знання. Я різна, діти різні, час і життя різні. Роки роботи в школі багато чому мене навчили. Приймати дітей такими, які вони є, бути терпимою до помилок інших, але головне – бути вимогливою до самої себе. Тільки особисті та професійні якості допоможуть завоювати повагу та довіру дітей. Я жінка. Природою в мені закладено прагнення до краси і творіння. Уміння тримати себе в руках – гарний зразок для свідомого наслідування. Учитель, хранитель, творець. Я вчитель, хранитель дитячих душ і сердець, творець дитячих думок, творець дитячих життів. Потік часу змиває багато, залишається те, що закріплено знаннями вчителя, зігріте його любов'ю.
Я веду дитину в світ знань, в світ прекрасного, вчу розрізняти добро і зло, наповнюю його душу, допомагає йому стати людиною.
Вдруг осенней порой начинается год и зовется учебный. Время выбрало нас зажигать души свечи, а учительский вальс
Я вчу законам добра, правди, милосердя, кохання, співчуття, справедливості. Намагаюся вчити так, щоб душа співала, злітала, пурхала, раділа і ніколи не перестала горіти яскравим вогнем життя.
вечно. Это вам не пустяк, далеко не пустяк, по ночам класс мне снится. Это надо же так, это надо же так, в свою школу влюбиться. И бумаг виражи, и сердец витражи, и программы, и планы. Разумеется, здесь и проходит вся жизнь, а ведь это немало. Время выбрало нас зажигать души свечи, а учительский вальс не кончается вечно. Сохрани меня, Бог, сохрани меня, Бог, и хранит весь, наверно. Пусть в стотысячный раз я иду на урок, а волнуюсь, как в первый, как увижу ваш взгляд, проницательный взгляд, совершаю открытие. Значит, это судьба, значит, это судьба. Школа, парта, учитель. Время выбрало нас зажигать души свечи, а учительский вальс не кончается, не кончается, не кончается.